Молодий архітектор Давид Сенмут тут більше не мешкав. Після розлучення він винайняв інше помешкання. Проте одна пара ключів від старої квартири, де жила зараз його колишня дружина, і надалі була в нього. Він мав право заходити коли завгодно, але за умови, що на той час колишньої пані Сенмут там не буде. Міг дивитися телевізор, щось випити, але нічого не виносити. Так було домовлено. Якщо ж ні, а його колишня дружина добре знала, чому так робить, замок тієї ж миті буде змінено, а поліції повідомлено, чого в квартирі бракує. Цього дня архітектор Сенмут також заглянув сюди тоді, коли знав, що не застане тут свою колишню дружину. Він почистив зуби старою щіткою, випив віскі з содовою та й сів, але йому не сиділося. Вже сутеніло, коли на своєму креслярському столі він помітив коробочку в золотому папері, перев'язану стрічкою. Він спокусився, взяв її, хоча насправді таки вкрав, і вийшов на вулицю. Давид Сенмут трохи потинявся містом, сподіваючись украсти ще щось у якому-небудь готелі та чекаючи нагоди роздивитися вже вкрадену річ у своєї колишньої дружини. Тоді у вітрині крамниці жіночої білизни помітив нічні сорочки, не вагаючись, увійшов. Там була молода продавщиця, яка могла підійти його намірам. Він знав з досвіду, якщо крадеш, мусиш іншого ошукати раніше, ніж йому скажеш «добрий день». Потім буде вже пізно. Тільки-но ввійшов, він кинув оком на нічні сорочки, старанно складені на прилавку. Жодна з них не була четвертого розміру. Він привітався і поклав свої речі на стіл. Сказав, ніби хоче купити сорочку для дружини. «Вона носить четвертий розмір», – мовив він. Сорочки на прилавку третього розміру. «Четвертий розмір на полиці», – відповіла дівчина. Вона взяла драбинку і піднялася, щоб дістати замовлений товар, а він спробував схопити з прилавка одну з нічних сорочок третього розміру. Та дівчина вже спустилася, тримаючи товар, у тісній крамниці складаючи драбинку, і трохи штовхонула його, обдавши запахом імпортних п'янких парфумів. Це перебило його план. Через те Сенмут сором'язливо мовив: «Я не вмію купляти жіночу білизну. Чи не могли б ви вдягти сорочку? Моя дружина десь такої статури, як і ви. Ви мені дуже допомогли б». Вона зміряла його поглядом вагою щонайменше кіло й триста грамів, але на його подив погодилася. Вона зайшла в кабінку вдягти нічну сорочку, а в цей час пан архітектор Давід Сенмут не прогавив. Цього разу він запхав до кишені одну з нічних сорочок третього розміру, лишивши на прилавку акуратно загорнуту коробку, так що нічого не можна було запідозрити. Коли дівчина вийшла з кабінки в нічній сорочці, Він подумав, засліплений її виглядом. Немов уперше її бачу. Завжди в таких випадках видається, наче зустрів знайомого з попереднього життя. Для такої варто будувати будинки, опікуватися нею, бути ким завгодно, доглядати дітей, стати палким коханцем або приятелем. Так він подумав, а вголос промовив: «Знаєте, я не можу купити цю сорочку, вона занадто дорога для мене». І вилетів з крамниці зі здобиччю в кишені, ледь устиг захопити свій дощовик. Після відвідання кількох кав'ярень, щоб згаяти час, після двох чи трьох дрібних крадіжок сигарет, близько опівночі вдома, тобто перед дверима винайнятої квартири, він побачив викинутий на східці свій телефон. Через несплачені рахунки його виставили з квартири. В сусідній кав'ярні він у розпачі на хвилинку вімкнув автовідповідач і прослухав повідомлення. Було лише одне – говорила його колишня дружина. Голос був лагідний. «Я знаю, що ти заходив. Знаю і що вчинив. Знову ти щось украв. Малу золоту коробочку зі стрічкою. Але не хвилюйся, я не заявила в поліцію. Поки що. Цього разу ти лише взяв подарунок, який я приготувала була тобі на Різдво». На цьому місці він раптово урвав послання і почав нишпорити по кишенях. Але коробочки в золотому папері із стрічечкою там не було. Давід Сенмут сушив голову, намагаючись пригадати, де міг її забути, та нічого не спадало на думку. Він ще раз пошукав по кишенях і намацав щось, форму чого не міг уявити навпомацки. Давид Сенмут дістав з кишені коштовну чоловічу запальничку в шкіряному футлярі, не відаючи, яким чином ця річ потрапила до його піджака та коли й в кого він її вкрав. На запальничці було вигравіювано: «Якщо мене тричі поспіль креснеш, твоє бажання здійсниться». Якщо ви не прочитали розділ «Панна Хатчепсут», прочитайте цей розділ. Якщо прочитали, йдіть на середню клавішу під заголовком «Дочка, яка могла зватися Ніферуре». Центральна клавіша. Дочка, яка могла зватися Ніферуре. Переночував Давід Сенмут в найближчому готелі. Вранці винайняв на віру нову квартиру і десь надвечір обійшов кав'ярні, в яких провів частину попередньої ночі. Ніде не було ані сліду від того подарунка, загорнутого в золотий папір. Тоді він згадав про дівчину в крамниці жіночої білизни. В першому ліпшому магазині паперових виробів купив темно-синю торбинку, всипану зірками, і поклав туди вкрадену вчора ввечері нічну сорочку. Потім пішов до крамниці жіночої білизни та сказав дівчині, простягаючи паперовий кульок: «Я прийшов, панно, щоб вибачитися. Вчора я вас обманув, а це не гарно. Я не маю дружини і не збирався нікому купляти сорочку. Просто я хотів побачити вас у нічній сорочці.
Вона вам так лічила, що вночі я не міг заснути. Насилу діждався, поки відчиняться магазини, і купив вам у подарунок таку ж саму. Вона не така сама, посміхнулася дівчина. Ця третього розміру. Почувши, молодик упав у крісло. Він був збентежений, нарешті мовив із відчаєм у голосі. До речі, я хотів у вас щось спитати. Чи не забув я тут учора пакуночко в золотому папері? Пакуночок в золотому папері, переповитий стрічечкою? Атож, атож. Тут ви його не забули, рішуче відповіла дівчина. Я б його знайшла і могла б, як ми завжди робимо, коли покупці щось у нас забувають, повернути. Та зараз я запитаю вас про інше. Що ви робите, коли ввечері перед Різдвом почуваєтеся самотньо? Чи є спосіб непомітно щезнути з цього світу? Давід Сенмут уражено дивився на неї. Її вії зачіпали брови і створювали там безлад. З її очей було видно, що вічність є несиметричною. Він спитав, чи ви мали колись дочку багато-багато років тому? Гадаєте, чотири тисячі років тому? Може, й мала, та зараз не маю. І тому на свята я сама. Ви хотіли б прийти на святвечір до мене, доглянути її? Кого? Та ту дочку, якої не маю. Ось вам моя адреса. Охоче, сказав молодик, поцілувавши продавщицю в вухо, і пішов. У дверях він зупинився і докинув. Я знаю її ім'я. Чиє? Та цієї дочки, якої не маєте. Вона звалася Ніферуре.